Всім доброго дня. До мене завітав Passat B8 2.0 TDI з міста Хмельницьк на чистку всієї системи екології. Так, пробіг 203. Так, прогрітий автомобіль, щойно з дороги. Так, але він вже хвилин 5 працює, олива була 98. Автомобіль в стані спокою собі працює, до оливи невеликі питання. 4 години проїхав 309 кілометрів. Ну, так собі. Комп'ютерна наче 13, виміряна 4. Щось є. 56 грам масляної золи. Тиск 18 на обертах 86. Ну так. Так. Йдемо далі. p20ЕЕ. Слишком низький КПД. Слишком низький КПД. Температура повітря на впускному колекторі 97. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. Не знімав сам процес. Так, сажомасляні раз, кристали AdBlue. І зола десь розчинилась через сітку. І далі пішла фільтруватись. Так, по паливній 5 з плюсом, зауважень немає. В нулях все працює. Майже прогрітий автомобіль. Сажевий прогрітий. Так, тестуємо прохідність системи екології. На холостих 0, на обертах менше 15, це відкривається ЕГР і забирає тиск на сажевий фільтр. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, 4 показує датчик на обертах. Ну, в принципі, і на 4 більше показує на обертах.
Перевірка на загальний стан автомобіля, на його технічний стан, що тут по дефектам. Так, автомобіль перепровірено, є зауваження до температурних режимів. Власнику авто особисто доповів, що і як зробити, виправити на правильний технічний стан, і буде автомобіль повністю працювати в своїх заводських параметрах. Перепровірено масляну систему, охолодження, паливну і систему екології. По температурам є зауваження. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Golf 7 2.0 TDI на чистку всієї системи екології. З Києва, да? Да, з Києва автомобіль приїхав. Пробіг 210 тисяч. Так. 210 тисяч, прогрітий автомобіль. Маса сажі одна раз. Ця вже перегнала в міському циклі, виміряна 152 км від постійної регенерації. Ну так собі, середненько. 54 масляної золи. Тут може бути більше, може бути менше. Ця цифра абсолютно не є дійсною. Просто цифра. Тиск 23 на холостих. На обертах десь 125. Десь так. Так, головне по помилкам, що тут? P20ЕЕ. Скоро буде активна помилка. Якщо далі так їздити це і її не виправити. Вона проявиться вже в активному значенні з розшифровкою. Зараз поки що в стадії ось-ось і появиться вже активною. Це температурні режими. Надо їх виправляти. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано, йде процес чистки. Сразу в два етапи: і зола, і сажомасляні, все повністю. Асфальт системи екології присутній, чорне вилітає. Хочу звернути увагу, ось патрубок, який входить до турбіни. І він має таке забруднення. Це масляні пари і мочовина. В патрубку, де повинно ходити тільки повітря.
Ось тут ще плюс-мінус чисто, а вже біля турбіни ось такий наліт. І цей наліт повністю всюди, в впускному колекторі, в другому контурі клапана ЕГР, там де сіточка, теплообмінник, клапани, всюди оце добро знаходиться в автомобілі. Ось тут повинно бути тільки повітря, а бачимо, тут є і такі відкладення. Тому що автомобіль має систему AdBlue. Це раз. Друге, він активно працює на другому контурі ЕГР, тобто на вихлопних газах. Якщо автомобіль працює на вихлопних газах, значить він має інші проблеми по іншим системам, що не дають йому працювати в штатному режимі. Тобто вихлоп повинен виходити <clears throat> назовні, а він йде назад в двигун на доопрацювання. Вихлопна труба повинна бути чистішою. Ось бачимо. Чиста труба, сажі немає. Щоб не доїздитись до такого моменту, що буде сажа в вихлопній трубі, потрібно тримати в правильному технічному стані автомобіль. Що даний власник приїхав до мене, я виправлю проблеми по екології і дам рекомендації по температурним режимам і іншим системам, що присутні в автомобілі. Паливна, охолодження, вентиляція картерних газів і масляна система. І автомобіль буде повністю як новий. А далі продовжую чистку. Після чистки подивимося, що насипало на фільтр. Так, зараз іде процес сушки. Хочу показати, як дихає зараз другий контур ЕГР. Ось написано ЕГР, другий контур. Алюміній чистий. Чистий, як має бути. Не окислений, хімія абсолютно безпечна для всіх видів металу, а також всіх датчиків, лямбда-зонди, нокси і тому все інше. Цей другий контур ЕГР має теплообмінник і сіточку. Сіточку подивимося пізніше. Так, знаходжусь під автомобілем, покажу дещо цікаве. Ось бачимо сажевий фільтр, як виглядає, чистенький, Не чорний, не прогорівший, все як має бути. Чистку виконую тоді, коли вихлопна труба чиста. А якщо чорна, сажевий згорів, чистку не виконую. Але тут є система AdBlue, тут є сітка, ось ЕГР номер 2 з його теплообмінником, охолоджувачем ЕГР. І теплообмінник чистий, але можемо побачити на стан сітки через ендоскоп. Ось кабельочок. Подивимося, що там. Так, ось бачимо стан сітки, яка знаходиться між сажевим фільтром і ЕГР низького тиску. Чистенька, після моєї чистки, не розірвата, не в нальотах від AdBlue і масляних парів. Все чітко, як має бути. І розверну в іншу сторону, ось який сажевий. Теж все з ним добре. Ось так має виглядати. Але це задня сторона, вона завжди така буде. Головне, що немає там сажі. Соти цілі. Так. І виймаю ендоскоп, прикручую вихлопну трубу. Ця процедура цього відео трішки більше зайняла по часу, щоб демонтувати цей отвір і показати, але ж це буду показувати інколи. Не завжди, тому що не маю часу постійно щось доказувати, знімати, якийсь стан сітки. В усіх сітка як нова, без варіантів. І навіть не буде цього камінчика, який тут знайшов в автомобілі. Перед заводкою автомобіля завжди змащую пастою керамічною всі свічки. Абсолютно всі машини, які приїжджають, всі після процедури свічечки змащуються керамічною пастою. Без винятку. Це вже з самого початку своєї діяльності мажу керамічною пастою. Зараз я їх закручу. І ось куди під'єднується трубка, що ми завжди бачимо, диференційний тиск по манометру. Тобто я можу перевірити стан системи екології після чистки, і деколи, якщо в автомобілі дуже багато дефектів, то виявити по манометру тиск від'ємний або збагачений, тобто більший, чим потрібно. Закручую і холодний старт.
Так, що понасипало в фільтрі, а тут понасипало як на пробігу 400 тисяч. Сажомасляних так дофігіще, що просто капець. Дуже багато сажомасляних. Що це свідчить? ЕГР номер 1 високого тиску дуже активно працює. Ось він і викидував такого багна впускний колектор і магістралі самого клапана ЕГР. Також є зола, вже стара запечена, та, яку називають зола, яку неможливо вимити. Ось вона, вимита зола. Провіримо. Так, прогрітий майже автомобіль, паливна ідеал, сажевий прогрітий. Провіримо, чи вимита зола по манометру. На холостих 0, на обертах. Автомобіль 20-го року, не має обмежувача по обертам. Спробую вгадати 2500. Приблизно 15 гектопаскалів на 2500 обертів. Під'єдную датчик диференційного, він тут один, і дивимося, провіряємо датчик. Так, датчик показує 4 на обертах. Датчик справний, проблем не зробить. Він один. Загальна перепровірка автомобіля. Дозавершую перепровіряння автомобіля. На послідній стадії провіряв каталізатор SCR, все в нормі. Але є все-таки зауваження до автомобіля.
Помилок немає. Так, висновок по автомобілю. Система екології 5 з плюсом, без зауважень, сажевий, всі єгери, датчики, розходомір повітря, турбіна, геометрія без зауважень, все працює. Система паливна теж працює, форсунки, насос ТНВД, шайбочки цілі не прогорівші, все продіагностовано. По масляній системі теж зауважень немає. Це радіатор масляний, клапана кришка, мембранка, вакуумні трубки, все перепровірено, все працює. Лише рекомендація заливати оливу 0В30, тому що автомобіль 90% і більше використовується в міському режимі. І все. А по системі охолодження є проблема. Діагностую непрацюючу помпу. Ось така помпа електрична знаходиться в усіх Євро 6 автомобілях. Помпа в клині. Так, і надається гарантійний лист. Golf 7, двигун DFGA, наступна чистка на 360 тисяч кілометрів пробігу. Оцінка 4 з 5, тому що є один дефект, от тому не буде 5 з 5. Після виправлення цього дефекту по помпі автомобіль буде повністю в своїх заводських параметрах працювати і виконувати регенерацію сажового фільтра, як має бути. 7, 2.0 TDI. Це українська версія або американська, офіційно куплений в Україні. Так, з міста Києва. Подивимося по пробігу. Пробіг невеликий, 160 тисяч кілометрів. Автомобіль щойно пройшов регенерацію. Прогрітий автомобіль. Ось бачимо 8-9 тиск на холостих, на обертах. 38-40. Так, по помилкам. Неактивні помилки, можливо, знімався акумулятор. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано, йде процес чистки.
В два етапи і сажомасляні, і зола, все повністю. Асфальт присутній. В кінці подивимося, що насипало. Так, чистка завершена. Тут присутня комерційна прошивка в районі 40 гектопаскалів мілібар. Показує ідеальне значення, в нас 35, ідеал. Стрілочка рівномірно тримається, все чудово працює по системі екології. Під'єдную датчики, дивимося на показники. Так, і по форсункам вже можу сказати, з холоду, як завівся автомобіль, в нулях і зараз навіть в сотках 0,09, 0,03. Паливна ідеал. Так, 3 гектопаскалі на обертах 19. Так, 2. Так, і загальний стан перепровірки автомобіля. Так, висновок по автомобілю: перепровірено систему екології плюс, без зауважень. Система паливна плюс без зауважень, тобто форсунки, паливний насос, шайби під форсунками, перевірено, все працює. Власника авто турбує температура оливи. Зараз температура навколишнього середовища 30 плюс-мінус градусів, і на панелі приборів, якщо дивитись на температуру масла, 110 показує там плюс-мінус. Щоб понизити температуру оливи, особисто доповім, що як зробити, щоб була правильна температура оливи, тому що якщо вона буде перегріватись, теж не є добре для самої оливи, тобто масляна плівка втрачає свої якості. А так, система масляна працює. Система вентиляції теж працює, клапана кришка, мембранки, все працює, вакуумні трубки, все без зауважень. По системі охолодження теж немає ніяких зауважень. Автомобіль доволі в справному технічному стані. Гарантійний лист на автомобіль Golf 7, двигун DIA. Наступна чистка на 310 тисяч. До цього часу тримати правильний технічний стан. Гарантійний лист собою являє не постійно чистити, якщо будуть якісь проблеми з регенераціями, а приїхати на діагностику, подивитись, що в автомобілі працює, що не працює. Протягом 150 тисяч власник авто може без проблем приїхати на передіагностику Навіть якщо все працює, щоб підтвердитись, що все працює. І тому буде оцінка автомобіля 5 з 5. Не побачив ніяких зауважень.